Перещепинська громада продовжує активну співпрацю з Міжнародною організацією міграції. Таким чином, хочу повідомити, що ми стали громадою переможцем, однією з громад, яка перемогла в відборі по реалізації проєкту «Людський вимір. Розбудова спроможностей збору даних». Тобто ми стали однією з громад Запорізької та Дніпропетровської області, яка буде у співпраці із громадською організацією «Стратегії технології ефективного партнерства» реалізовувати проект по аналізу даних, по збору статистичних даних та інформації і так далі. Навіщо нам це потрібно? Наша громада повинна бути однією з сучасних, яка чітко буде володіти інформацією про своїх мешканців, про їх індивідуальні потреби, про їх проблеми. Ми повинні розробляти програми по реалізації стратегії, по вирішенню проблем інклюзії, впроваджувати гендерну рівність, демократичні рішення, прозорість та рівноправ'я. Таким чином, ми дуже раді будемо співпрацювати з даною організацією в реалізації цих проєктів, і у нас буде змога залучати додатково експертів по збору даних, які будуть навчати наших спеціалістів. А також будемо залучати в рамках реалізації і співпраці по цьому меморандуму додаткову техніку і необхідне обладнання, яке буде допомагати нам в процесі аналізу. Тож, дякую за співпрацю і працюємо далі.